Спробуйте уявити один день свого життя без мови. Ось ви прокинулись уранці, мовчки снідаєте, мовчки одягаєтесь, приходите до школи, хочете почути історії від своїх друзів, а у відповідь тиша.
Бо мова – це найцінніший скарб нашого народу. Вона унікальна, солов'їна та зберігає в собі свою історію та націю. Сьогодні, як ніколи, актуальною залишається тема «Чи має мова різницю?». Як ми знаємо, скільки людей, стільки і думок. Але ми провели невеличке соцопитування між мешканцями нашого міста і підвели підсумки. Але про них пізніше. Добрий вечір. Якою мовою ви спілкуєтесь?
Ми спілкуємося винятково українською мовою.
Так. Чи вважаєте ви важливим переходити з російської мови на українську?
Так, я вважаю, це важливо, особливо в наш час, адже мова – це відображення народу, і чим більше людей спілкуються рідною мовою, тим сильніша буде наша нація.
І зараз найкращий час для цього.
Якою мовою ви спілкуєтесь?
Суржиком.
Чи вважаєте, що мова є важливим елементом в наближенні нашої перемоги?
Так, це є одним із ключових факторів, яка, можливо, допоможе нам для перемоги.
Дякую. Якою мовою ви спілкуєтесь?
Українською.
Чи вважаєте ви потрібним переходити з російської мови на українську?
Так, я вважаю це потрібним для воз'єднання нашого народу.
Чи вважаєте ви, що мова є важливим елементом в наближенні нашої перемоги?
Так, вважаю.
Провівши опитування та підбивши підсумки, ми можемо сказати, що 50% запитувальних спілкуються українською мовою та 50% суржиком.
Але 100% запитувальних є свідомими громадянами і вважають, що українська мова є справжньою зброєю у боротьбі з агресором.
Тож разом наближаємо перемогу, віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Що все буде добре.